Мене звати Гаркуша Олександр Вадимович, я практикуючий лікар-невропатолог. Дуже радий був потрапити на цей курс з PRP-терапії. Окрема подяка спікерам. Я вже ці курси проходжу не перший раз саме у одного з спікерів. Щиро вдячний за те, що спікери зацікавлені навчити нас саме практичним навичкам, що вони дають конкретні знання, конкретні кейси і дають поменше, ну, води. І постійно підтримують з нами зв'язок.
Мене звати Руслан, я лікар ФРМ із Вінниці. В даному курсі для себе дізнався багато чого нового, нових підходів та можливостей PRP-терапії. Раніше проходив також на даних семінарах практикуми, але щораз на себе бачив щось нове, нові підходи і нові методики. Саме ще під контролем УЗІ і в неврології інші моделі та протоколи роботи з PRP.